Доброго дня, шановна комісія. Вашій увазі представлено дипломну роботу на тему дослідження та програмна реалізація методів моделювання розумової діяльності, моделювання умовних рефлексів. Об'єктом дослідження є процеси мислення тварин, предмет та мету роботи ви можете побачити на слайді. Також для досягнення поставленої мети необхідно було вирішити такі завдання. На наступному слайді представлено формальну модель придбання умовного рефлексу. Також у ході роботи було зроблено порівняння моделей розумової діяльності та обрано для роботи П-адичну модель. На цьому слайді зображено приклад кодування інформації для тактильного аналізатора. Таким чином, тактильний аналізатор середньої інтенсивності з дуже низькою ступеню протидії, місцем знаходження праворуч і середньою тривалістю, місце впливу тулуб і середня температура мала площа буде мати код 33513233. І також ви можете побачити приклад представлення інформації у базі ситуації підсвідомості, тобто реакцію собаки на світлові сигнали у тій чи іншій ситуації або у тих чи інших умовах. Також було розроблено у ході роботи блок-схему роботи процесору рефлексів, діаграму прецеденту, навчання умовного рефлексу, також діаграму послідовностей, діаграму станів, діаграму класів застосунку. На даному слайді ви можете побачити опис класу Knowledge Conditional, де описані саме поля та методи цього класу. І приклад роботи з умовними рефлексами та приклад моделювання забування умовного рефлексу на перший, сьомий та 14 дні. У таблиці було зібрано результати імітаційного експерименту та зроблено порівняння результатів моделювання та результатів реального експерименту. Висновки ви можете побачити на слайді. На цьому моя доповідь завершена. Дякую вам за увагу.